У нас в Україні ти називаєшся, ти називаєшся Мішель, нашою формою
Ірина Фаріон не припиняє виходити за межі та продовжує некоректно висловлюватися про українських захисників. Цього разу під гарячу руку потрапила Катерина Поліщук, яка назвала жінку проектом Кремля. Реакція Фаріон довго чекати не довелося, і невдовзі в своєму телеграмі жінка опублікувала такий пост. Цитуємо.
Пташка з Азовсталі назвала мене проектом Кремля. Бачу, що в пташки почався синдром Надіньки Савченко. А може, ця пташка кави з Гордоном випила, і він їй це у вушко шепнув з методички Медведчука. Бідолашна панночка, свят, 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 порятуйте її хтось.
Та на цьому мовознавиця не зупинилася і у наступному своєму дописі назвала пташку повією, яка займалася грішними речами з російськомовними солдатами. Проте на це Катерина відреагувала з гумором та назвала такий прояв уваги до себе від Ірини Фаріон черговим осіннім загостренням.